Вже протягом кількох років мене не полишає думка розробити стислу й потужну кабалістичну книгу, щоб дати в руки творчій та цілеспрямованій на успіх людині чудовий інструмент для оптимізації досягнень і благополуччя без перенапруження. Як можна поєднати ці дві протилежності? Як можна конструктивним чином служити одночасно і нашим, і вашим? Адже згідно з будь-якою логікою вони один одного взаємно виключають. Посилення ділової напруженості негайно призводить до перенапруження сил, що позначається на здоров'ї, сімейному житті тощо. У нашому щоденному житті ми зустрічаємо безліч ситуацій, які, як правило, оволодівають нами. Вони приголомшують нас своєю брутальністю, неминучістю і не залишають нам начебто місця для нашого власного волевиявлення. Вони блокують наші самостійні незалежні дії, викликають у нас гнів і непорозуміння і врешті-решт глибоке хронічне розчарування. Це здається нездоланним, і так воно є, бо людина не може жодним чином, тільки лише відносинами та закономірностями нашого світу досягти будь-якої форми завершеності, тому що це шлях страждань, тривалий і надмірно болісний шлях. Річ у тім, що людина зсередини складається з двох сил. Перша від голови і до пояса, друга від пояса і вниз, включно з областю її статевих органів. Усе, що людство знає, це використання вельми незначної кількості та якості творчих сил, що мають відношення лише до області вище пояса, і абсолютно не мають уявлення, як обходитися з областю нижче пояса.
І тоді бракує ще найважливішого – як з'єднати сили цих двох місць у людині, бо тільки їхнє плавне сполучення забезпечить правильний оптимальний підхід. У чому полягає побудова стосунків і поводження з цим потаємним регіоном, який важко піддається опису, регіоном під поясом? Як можна отримати туди доступ законним чином, щоб не залишилося відчуття як з похмілля? Початковий метод взаємного з'єднання всіх силових полів у людині представляється в вченні Кабали, в секретній книзі Зогар і Дерево життя найвидатнішого кабаліста всіх часів Ісаака Лурії. Проблема в тому, що ключ до цих кабалістичних джерел надано на всій земній кулі тільки кільком посвяченим кабалістам. Без ясно окреслених вказівок, як із цим поводитися, зовнішній світ бачить завжди лише фрагмент істинної реальності, а не всю картину. Ейнштейн зауважив, що людина використовує всього до двох відсотків своїх творчих сил, і це тому, що решта дев'яносто вісім перебувають у смузі від пояса і нижче. Комунікуючи тільки з головою і верхнім тулубом, стає неможливим ні вловити, ні притягнути тонкі, короткі інформативні хвилі, тому залишаються тільки всередині земних силових полів, які підпорядковані законам земного тяжіння і матеріальному існуванні. Цим підтверджено сказане: чого не знаю, того немає. Це загальна причина повільності та низької рентабельності в ухваленні рішень, результатів досліджень тощо. Це також глибинна причина загальних явищ перевтоми, стресів, пропусків через хвороби тощо, оскільки отримують лише грубу, часткову інформацію, що постачається підключенням до процесу сприйняття тільки верхньої частини тулуба, без з'єднання з областю від пояса і нижче.
У пропонованій кабалістичній книзі даються вправи, що передають вперше в історії унікальний метод, спрямований на успіх людини, який автор розробив після багатьох років, присвячених вивченню найбільш секретних рукописів. Час тепер дозрів, щоб вивести цю методику з навчального кабінету в щоденну практику. Учасники навчаться вирішувати принципові протиріччя в будь-якій проблематиці з надзвичайною швидкістю на більш високому рівні. Читач, який серйозно працює над собою, зможе в будь-якій ситуації застосовувати цю практичну формулу успіху з'єднання всіх силових полів у людині і стане виконувати відповідні дії. Але як це можливо, щоб людина без будь-якого знання методу вчення увібрала в себе з цієї книги представлений у ній унікальний метод? Доречне запитання. Уяви собі, що хтось захворів на якусь хворобу. Він стоїть перед альтернативою. Він каже собі: піду-но я вивчати загальну медицину, а потім ще додатково навчатися на фахівця з подібних хвороб. І, звісно ж, буду достатньо знати, як і себе самого вилікувати. Він каже собі: піду-но я відразу ж до фахівця. Читанням цієї книжки можна отримати готовий метод, щоб одразу ж стати фахівцем, як у застосуванні його на собі, так і до навколишнього тебе світу. Ця книга для фахівців у будь-якій галузі, менеджерів, учених, технарів, художників, бізнесменів, чиновників і взагалі будь-кого, хто цього забажає. Одним словом, для кожного, хто спрямований на досягнення успіхів і спрямований до своєї реалізації. Назва «Кабала для повної організації життя», можливо, створює враження, що написана суто для людей ділового світу, або ж популярна назва для популярного курсу, на якому в найкоротший час заробляють колосальні гроші.
Гроші. Мильна бульбашка для спритних хлопців. Можливо, викликає асоціації з офісами та підприємствами, холодно і по-діловому. Таке розуміння назви книги, звісно ж, вузьке і абсолютно не охоплює сфер свого призначення. Адже кожній і будь-якій людині, яка палко бажає просування, необхідно приділити достатньо уваги, чи не так, клеркам, ученим, домогосподарці тощо. І не забувай тих, що у в'язницях, людей із психічними розладами, зі схильностями до самогубства, або навіть просто думками про це, розумово відсталих інвалідів, людей похилого віку, незаможних і біженців. Але не вправі ми забувати і багатих, і володарів світу, бо й вони часто потребують допомоги. Серйозними заняттями даною книгою читач придбає небачені, неминущі, самогенеруючі та саморушійні знання і навички, які дозволять йому з успіхом глибинно розглядати і вирішувати будь-яку конкретну проблематику і бути попереду будь-якої форми конкуренції, в радості і без перенапруження сил. Бери зі свого життя найкраще цим таємним методом луріанської кабали.